Виробники одягу для тварин. Ваш продукт класний, але цього вже недостатньо. Соціальні мережі показують вироби, а подіум рухає бренд. Він робить з одягу не контент, а подію. Сучасний клієнт обирає стиль, а сцена дає культуру. У нас песик не в кадрі, у нас песик модель. Він показує без слів, як це носиться, як сидить, чи зручно, чи можна в цьому рухатись, радіти і бути собою. Саме так народжується тренд, коли це побачили, захотіли, запам'ятали і понесли далі. Dog Fashion Show – це платформа нової культури моди для тварин, де песики-моделі транслюють бренд. Бренд, якому є що не тільки показати, а й сказати. Бренд, який транслює: ось так має виглядати сучасний песик. Це запрошення для сміливих, амбітних і сучасних брендів, для тих, кому є що сказати.